Та сестри, нам дуже приємно знову перебувати у нашого земляка, у нашого брата по вірі, у нашого уже друга, у Віктора. І ми сьогодні від вас саме головне хочемо передати ваші молитви, хочемо передати частинку ваших добрих сердець і хочемо побажати, щоб він побистріше вже повернувся додому з переможним миром, неушкодженим. І хочеться ще вас дуже за вашу допомогу, вас поздравити і зі святом сьогодні Антонія Великого. І від вас, і від наших храмів, і Пантелеймонського храму, і Тихвінської ікони Божої Матері з міста Боярка передаємо сюди від вас уклін нашим воїнам, котрі боронять нашу державу, котрі ризикують самим головним, що у нас є, це нашим життям. І хочеться їм побажати перемоги. І перемоги, саме головне, побажати в їх серцях. Перемоги віри, перемоги добра і перемоги правди. Дуже вам всім дякуємо і Божого всім вам благословіння. І ми це, хочу сказати, що ми це перший раз, ми з Вітєю були вже в багатьох місцях, а це ми перший раз тут на Сумщині. Тому дуже вам всім дякуємо. Спасі Господі.